Друзі, всім привіт! Сегодня с вами Сергей. Ой, як хорошо на улице, тепло. Сейчас я сажу себе кусты винограда на свій участок винограда, який я хочу замінив сорта, які посадив, плюс ще й добавив. Те, що мене просили, як виглядає сорт аватара листя, друзі. Дивіться, яке листя красиве. Просто красота. Я еще один кущик покажу, еще ярче. Дивіться, друзі. Які яркі листя. Просто така красота. Такі е, листя сорту аватар. Вот. Так що, друзі, сажаю виноград, копаю яму. Я вам покажу сейчас, як я сажу виноград, яку я підготовлю яму діаметром і які удобрення я вношу в яму. Так що, друзі, отакі, отака красота аватар. І ми погнали садити виноград. Так, друзі, от е, в цьому році в мене теж видало інтересний виноград. Дивіться, теж листя похоже як на аватара. Просто цікавіше, дивіться, листя як на аватара. Похоже, да? Грубо можна сказати. Ну, це сорт не аватар, це сорт кишмісь казка. В цьому році пару, я, пару гроночок було. Отака ягода. Друзі, дуже смачна, солодка. Я таке що коштувала одну ягодку, це просто капець. Наскільки кишмиш казка. Боже, яка вона солодка. Косточок немає, друзі, є саженці. Ммм. Блін, яка вона вкусна, це просто капець. Це я лично з себе кажу, мені кишмиш казка дуже сильно подобався. Така красива лоза. Видрав до самого конца кущику. Второй год. На следующий год вже буде третій рік. Побачимо, який урожай буде, якщо не пострадає заморозками. А от аватар, бачите, щось інтересно. Тут листя красне, ну все. Тут проявляется красное листья. А вот видно аватар. Смотрите, какое листья красивое, яркое, просто горит. Я сам офигею. И вот аватар. Маю два куща аватара, маю саженці ще аватара.
Ось такий красивий аватар. І повністю теж дозрів. Е, хоча він трохи оїдіум пострадав. Лоза, дивіться, яка красива. А оїдіум, бачите, трошки-трошки пострадав. А що, друзі, так, що в мене сталося по винограду? По винограду остався який Діксон. Е, він не дозрівший, я в прошлом году він дозрів, був смачний. У мене сусіди є, я сусідам віддаю, вони дуже хвалять. Їм дуже подобається цей сорт, вони люблять кисленькою. Так, от, значить, я викопав ямку і посадив один саженець, саженець Байконур. У мене тут був Велес, Велес я викорчував, посадив сорту Байконура. І ще не буду садити Байконур, зараз покажу вам. Погнали. Так, друзі, значить, яма в мене викопана в районі п'ятдесят на п'ятдесят на шістдесят, а може на сімдесят глибини. Вот. Верхній часть землі я складував сюди, який плодородний, а там же, бачите, глинистая земля, она була светлая. Вот. Це складував я отдельно. Значить, у мене удобрення немає. Удобрення, желательно відро, півтора можна. Удобрень у мене немає. Там коров'ячого або свинячого перепривши. Я положив на дно ями е, лопатку, а можна дві курячого помета розложив. Далі е, насипав трошки туди, який в мене пострадавши під дощ, е, нітроамофоска, трошки нітроамофоски, так розтрусив. Всього достатньо, багато не треба. Далі. Тепер нам потрібна лопата, щоб нам висипати пісок віддільно і перемішати пісок із землею. Так. Зараз, друзі, ми трохи ставимо. От. Беремо відро, насипаємо пісок. Зачем пісок у яму? Пісок дуже хорошо для корня, для корней, щоб корни, кислород поступає більше, корни дихають, корни хорошо э, распространяются в землі, хорошо дишать. І також роста саженця, чим більше кислорода, тим краще.
Висипаємо рядом відро піску, можна пів відра, неважно. Додаємо лопатку, літрову баночку попелу. О, отак от примерно. Отак примерно попелу добавляємо. Вот. І все, все перемішуємо. Перемішали і домлеємо. І насипаємо. Розровняємо тут ще. І все, все насипаємо туди. Так, тепер я залажу в яму акуратно, трамбовую. У нас яма десь стала приблизно где-то сорок, сорок п'ять, а може п'ятдесят сантиметрів. Тепер у нас є плодородна земля, яка, яка рядом, да? Я вам ще ближче поставлю. Вот, плодородну землю беремо на... И зачем плодородну землю наверх? Наш корни, который для посадки. Желательно, щоб наш попел, пісок, ну, які там удобрення, не торкалися корнями. Великий, невеликий слой, сантиметрів п'ять. Так. Тепер, друзі, готуємо саджанець. Так, як нам обрізати правильно коріння? Я вам покажу отак. Таке коріння. Правильно підготовити. Дивіться, беремо раз ладонь, да? І два. І, і все. Я це все зрізаю. Не потрібно. Великі корні нам не потрібно. Отакі корні. Це буде саме класно. Тепер бачимо саджанець теж такий. Теж трохи пострадав болезні. Обрізаємо на чотири-п'ять почек. Все викидаємо. Так. І тут так само обрізаємо на чотири-п'ять почек. Викидаємо.
Все, все, все обламуємо. І такий у нас саджанець. Ну, коли ви будете садити свій виноград, вот, желательно можна його поставити на відро води, ложка меду, цвіточного меду. Зачем це потрібно? Потрібно для того, щоб наші корні пропитались цвіточним медом, як це е, корнеобразователь. Потім хорошо будуть наші корні е, ну, пускати нові молоденькі корочки, і будуть наші саджанці хорошо розвиватися. Так, сорту бір, обязательно бірочку. Э, по бірочку можна любую банку, під Кока-Колу, банку, під пиво. Алюмінієву баночку нарізали ножницями, прокололи проволочку і шарикову ручку написали. Обязательно. Щоб ви не забули, тому що ви так посадите, а завтра прийдете, а що я посадив? Блін, ну а що я посадив? І ви забули, що на, за назва. Я в себе стараюсь постійно підписуватися. Ну, які в мене тут не підписані кусту, по шість, по вісім років я всі сорта на пам'ять знаю. Якщо у вас пам'ять слабенька, то вам желательно можна підписувати на проволочку або сюди, і ви будете не забуватися. Так. Тепер, тепер е, беремо, дивимось в яму, розполагаємо, як у нас буде коріння, розполагаємо. Так. Коріння я буду садити по сорок п'ять градусів. От у мене ямка вище уровня землі. У нас буде нижче на дві-три почку ями. Достаточно. Беремо землю плодородну, коріння желательно розправити і не спеша потихеньку присипаємо. Так, засипаємо. Глина нам не потрібна, да, нам нужен чистий чорнозем. Тепер, так, желательно їх трошки розправити, тут трошки попродавлювати. Вот. І далі насипаємо.
Плодородна земля, це саме класно для нашого саджанця розвиття. Ну, що я раніше, коли починав виноградом займатися, я копав метр на метр на метр. Фух, друзі, це стільки було глини, вам не передати. Я возків, мабуть, десять горою глини вивіз з города, да, в угол города. Це страшне, на штик лопати, отак от. Чорнозем, далі пішла глина. Для винограда це дуже погане розвиття буде. Але що наші корні не ростуть глибоко, якщо є питання. Головне, щоб сантиметрів п'ятдесят-шістдесят заповнити нашу ямку плодородною землею хоча б, багатою землею, такою доброю. І все. І саженець буде рости, розвиватися і буде вам приносити хороший урожай. Так. Опа. Яка бірочка сталася нижче, можна її підняти, щоб ви не забули. Так. Тут ямка, тут я засиплю нову землю. Ми посадили. Можна тепер легко втрамбувати. От, а потім ще заливаємо водою. Заливаємо водою скільки, скільки вода туди влізе. Троє, четверо, п'ятеро відра. Воду не жалійте. Тому що раніше, коли я садив виноград, це нема все-таки. Я посадив, полив відро і все. Проходить время, саженець не росте, не росте, не росте. Вот, і мені потім підказали. Бери відра і заливай саженець водою. Я почав залити водою, і земля просто так от бух, провалилась. Воздух вийшов, корні плотно лягли на землю, или земля на, на корни, і саженець пішов активно рости. То желаю вам так, що заливайте водою, хоча земля мокра, но полить надо. Потім, коли полили водою, желательно ще засипати тонким слоєм, щоб наша земля не тріскалась. Вот так вот.
Фу, друзі, ну що, я вам показав, розказав, посадив виноград, руки грязні. Зараз іду беру шланг, поливаємо, не жаліємо воду, хорошо поливаємо. А потім ще як вода просяде, пропитає, земля у нас ще сяде, що саженець піде трошки вниз. А коли будете накривати маленькі саджанці, то можна баклажку п'ятилітрову розрізати, накрили, землі засипали, все, можете спокійно спати. До следующей весни ваш саженець буде спокійно і буде все хорошо. Так що, друзі, таке відео коротко я вам показав. Є саджанці, хотите саджанці, які в мене є, я можу скинути вам листочок, який написані сорта, які я сам вирощую на своєму участку. То замовляйте, пишіть. Я ще не забуду поставити свій номер телефона, напомніть мені, я обов'язково поставлю свій номер, пишіть мені на Viber. Всем до новых встреч, с вами был Сергей. Всем пока.